Всім доброго дня, я Ксенія. Рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні у нас огляд дуже-дуже цікавої пряжі. Це новинка і для мене, і для всіх рукоділочок. Я давно на неї споглядала на цю пряжу і ніяк не наважувалась її купити, щоб хоча б спробувати. Але дуже багато наших в'язалочок вже з нею в'яжуть з цієї пряжі, і я все ж таки не витримала. Я купила, щоб спробувати і щоб зв'язати собі щось таке цікаве на літо, тому що це пряжа від YarnArt, LINEN Soft, ось так виглядає. Пряжа дуже-дуже цікавої фактури і з не менш цікавим складом. Тут тридцять відсотків льон, тридцять чотири відсотки віскоза і тридцять чотири відсотки бавовна. Тобто, справді, літня пряжа. І тактильно, коли я її взяла до рук, вона мені ну, просто неймовірно припала до душі. І, чесно кажучи, мені б хотілося з цієї пряжі не просто якийсь топ зв'язати на літо або футболку, мені захотілося зв'язати з неї і светрик з довгим рукавом на прохолодні літні вечори, на осінь, на ранню, або ось зараз, на ту весну, яка в нас зараз є. Але ви знаєте, в мій бюджет вона ну ніяк не вписується, тому що коштує сто грамів сто п'ятнадцять гривень. Може, комусь це здається не дуже високою ціною, але для мене літня пряжа по такій ціні це все ж таки дорого. І якщо б, ви знаєте, якщо б не структура цієї пряжі, цієї ниточки, я б, мабуть, таки не наважилась би собі дозволити її. Але це ж моя улюблена фактура, нерівна скруточка, різна товщина по всій довжині ниточці, ниточки. Це просто, ну, мрія, не пряжа. І, звичайно, я не стрималась, я все ж таки собі замовила. Звичайно, я взяла різні кольори, три з яких можна сполучити в одному виробі.
Кольори дуже цікаві. Я хотіла ще один колір замовити, але цю пряжу настільки швидко, швидко розбирають, що мені просто не вистачило. Поки я вирішувалась, я десь місяці зо два додавала в корзинку, <laughs> виходила, забувала, поверталась, і поки я все-таки не нажала, <laughs> не нажала ту кнопку замовити, вже не було пряжі того кольору, того відтінку, що мені хотілося ще додати в цю гаму. Ну, так буває. Знаєте, наш гаманець не завжди потакає нашим бажанням в'язати з чогось цікавого і справді гідного. Тим не менш, і ось цей колір я взяла теж на спробу. Він дуже красивого відтінку, він не червоний, він такий, ну, темна малина, я б сказала. Щоб саме спробувати його на якихось візеруночках і, може, колись пізніше все ж таки взяти такий колір і таку ниточку саме на виріб з довгим рукавом. А поки що, звичайно, я спробувала нав'язати зразки з інших відтінків. Я в'язала зразочки, не відриваючи ниточку, щоб не псувати таку дорогоцінність для мене. Давайте по метражу. Тут в моточках по сто грамів, це дуже добре, все ж таки менше, менше кінчиків повинно бути. двісті сімдесят два метри на сто грамів. Але коли я почала в'язати на різних номерах спиць, ви знаєте, двісті сімдесят два метри, мені здавалося, це буде все ж таки е, трішки затовша пряжа, чим виявилось. Тому що десь вона двісті сімдесят два метри в товстих оцих діляночках, а є діляночки, де вона зовсім-зовсім тонесенька, зовсім тонесенька. Тому варіації зі спицями можуть бути різні. Коли я почала в'язати зразок, тут, чесно кажучи, сталася така маленька прикрість. Я побачила, що в пряжі є вузлик, чого я зовсім не очікувала від пряжі за таку ціну. Ну, тим не менш, Якщо з цієї пряжі не в'язати щось ажурне, то ці вузлики, я вважаю, будуть непомітними. А крім того, оскільки я в'яжу поворотними рядами, то можна буде приховати розриви у шов, хоча, звичайно, не хотілося б. Хотілося б в'язати в задоволення, просто не відриваючись. Ну, тим не менш. Я зв'язала зразки на різних номерах спиць. Один зразочок в мене на спицях два двадцять п'ять, тому що мені здавалося, вибачте, камера в мене шалить, я люблю щільне в'язання з такої пряжі. Мені подобається, коли саме товсті діляночки такої нерівної фактури ниточки, вони якби знаходяться над основним полотном, тобто вибиваються, додають такої додаткової фактури. Це мені дуже подобається. І саме цей зразок я в'язала, враховуючи, що мені хочеться саме, припустимо, светрик на осінь, а не літній виріб. Тож я спробувала, мені сподобалось. Як бачите, я тут спробувала лицьову гладь і резиночку два на два. Звичайно, ця пряжа резинок не тримає. Бавовна, віскоза і льон, як ви знаєте, вони не тримають резиночок, але тим не менш, для мене, як на мене, це зовсім не має ніякого значення, тому що я і ніколи не використовую резинки як щось, що повинно стягувати полотно. Мені це не потрібно в моїх виробах. Я люблю вільне в'язання, вільний край. А для того, щоб не загорталося полотно, достатньо і такої резиночки. Хоча воно, як ви бачите, після прання не дуже загинається і просто лицява гладь. Я прала зразочки в холодній воді, тому що мені треба було зрозуміти, як це буде носитися влітку. Ну, ви ж знаєте, якщо в'язати літній топ, то його треба прати кожен раз після носіння, тому що в спеку тут нікуди не подінешся. А влітку гарячої води майже не буває у нас, наприклад. І кожен раз гріти воду для того, щоб випрати Светрик я якось не налаштована, я так не роблю. Я практична людина, я в'яжу з тієї пряжі, яка буде добре носитися і невибаглива. І мені здалось, що цей експеримент з холодною водою і з тертям візерунку, і крім того, я прала зовсім звичайним засобом для прання. В мене нема особливих засобів для прання вовни, бавовни або чогось ще. Ні, в мене все звичайно. Тобто там, де я прала шовкову кофтинку, я випрала і ці зразочки. Мені сподобалось, і ви знаєте, тактильно мені оце відчуття дуже-дуже приємно. Я навіть відчуваю, наскільки літом, влітку, в спеку буде це приємно до тіла. Дуже приємні відчуття. Тож, сподіваюсь, що все ж таки щось таке цікавеньке я придумаю. А цей зразок з цієї пряжі, з цього кольору, я в'язала на спицях три двадцять п'ять. Він такий більш вільний в мене вийшов. Це однакова кількість петель, по двадцять петель в мене. двадцять петель і дві кромкові. Ну, я завжди так набираю. Тут я спробувала додати якусь обробку, щоб, наприклад, по краю понизу і біля горловинки поверху робити ось такі якісь найпростіші мережки, мережки, наприклад, ажурні. Мені дуже теж сподобалось, дуже добре виглядає, досить пластичне полотно виходить, м'якеньке і приємне. Тож можна в'язати і так. І фактура полотна, бачите, яка виходить цікава. Дуже мені подобається, дуже-дуже. І мені б хотілося саме з цього кольору зв'язати якусь літню футболочку. Тому що він підходить під все. Просто під все. Але мені здається, і ось так теж буде щось цікаве. триста грамів мені повинно вистачити. А ще в мене є ідея, як застосувати цю пряжу. Тому що я не можу сказати, що я зовсім не знайома з подібною пряжею. Колись в секонді я купувала пряжу за копійки. Вона така-така сама. Вже коли я отримала цю пряжу і порівняла, вона така сама. Її теж в мене було мало, і я її використала як смужки між мерсеризованою бавовною. Ось так це виглядає. Це просто неймовірне поєднання ниточок, тому що вони підходять одна під одну, дуже підходять. І, здається, в мене десь ще були, був моточок такої пряжі залишки, треба пошукати, ще не, я ще літню пряжу тільки, тільки починаю доставати і думати, що з нею в'язати. Тож, я, скоріш за все, додам смужки ось цієї ниточки між якоюсь іншою бавовною. Носиться ця кофтинка в мене шикарно, переться постійно, нічого, бачите, не витягується, ниточка не кошлатиться, не пілінгується, все з нею добре. Тож, я сподіваюся, і від цієї ниточки отримати такий самий ефект. Як вам здається, така ідея поєднання пряж? І давайте ще про розміри зразочків, тому що, звичайно, мені дуже цікаво, чи сідає вона, чи розтягується. <clears throat> Це немаловажно, тому що я люблю всі вироби оверсайз, я по фігурі ніколи нічого не ношу, не люблю, а тим більш влітку. Влітку дуже хочеться, щоб вітерець і прохолода завжди мали простір. Я поміряла перед пранням ці зразочки. Оцей на спицях три двадцять п'ять в мене був розміром шість сантиметрів на десять. Давайте міряти. Так, в мене тут п'ять з половиною сантиметрів. Ну, бачите, місцями. Місцями шість залишилось, мабуть, в тих місцях, де співпали саме товсті смужечки. І десять сантиметрів, навіть десять з половиною в ширину. Тобто пряжа не підсіла, майже не підсіла. Це мене дуже радує. Хоча я думала, що саме зразок, зв'язаний на спицях три двадцять п'ять, буде підсідати, тому що великий простір між е, петлями. Давайте на маленький зразок глянемо. Це дуже чудовий колір, він такий теракотово-помаранчевий, я б сказала. Дуже красивий. Ниточка при пранні не линяє. Так, цей зразок в мене був шість на вісім.
Так, п'ять з половиною і місцями теж шість. І вісім з половиною. Тобто в ширину трішечки роздається, це дуже добре. І в довжину майже не підсідає. Ну, я все ж таки б робила запас два-три сантиметри, тому що коли велике полотно, воно веде себе трішки по-іншому, чим маленькі зразки. Я б на цю пряжу не підбирала додаткових ніяких візерунків. Мені здається, ось саме поєднання лицьових і виворотніх петель або просто лицьової гладі дуже красиво виглядає. Хоча я дуже люблю візерунки, але ця пряжа, вона настільки цікава при в'язанні, дуже легко в'яжеться. Я в'язала, правда, на металевих спицях. Не знаю, як вона буде себе вести на дерев'яних, наприклад, але ось на звичайних спицях зразок я в'язала на ось таких, на шкарпеткових. Чудово сковзить, але при цьому я петель не втрачала. Мені було дуже зручно в'язати. Дуже зручно. І можна використовувати ось такі якісь мережки або канву по краю виробу для обробки горловинки, для обробки рукава, просто щоб було цікавіше, мені здається, тому що ну, просто лицьовою гладдю <laughs> я не, я не знаю, як це в'язати просто лицьовою гладдю цілий виріб. Давайте я вам розповім, які кольори в мене по номерах. Оцей, який мені дуже-дуже сподобався. Бачите, які ніжні переходи. І мені дуже подобаються переходи жовтого і сірого. Я обожнюю це поєднання кольорів. Це колір сімдесят чотири нуль три. Оцей більш яскравий з фіолетовими вкрапленьками, салатний, жовтий, помаранчевий. Це колір сімдесят чотири дванадцять. Цей колір сімдесят три десять. Дуже красивий. А колір, який оцей мені просто запав в серце, <laughs> скажімо так, я сподіваюся, що мій мозок з моїм гаманцем колись домовляться і дозволять мене, мені зв'язати такий светрик. Це колір сімдесят три двадцять три. Ну, знаєте, не завжди наші бажання виконуються одразу. Тож треба дати час. І я сподіваюся, що колись я вам покажу виріб, який в мене вийде з цього багатства. Тому що пряжа дійсно гідна. Якщо б не той вузлик, який мені трапився у моточку, я б взагалі дала б сто балів зі ста. Так, давайте скажемо, ну, дев'яносто шість балів. А все інше, мені здається, тут на висоті. Скруточка, якщо ви теж любите фактурну, фактурну лицьову гладь, фактурну в'язку взагалі, це дуже добре. Мені здається, такі невеликі аранчики або коси на лицьовій гладі по, так, по такій пряжі будуть виглядати, ну, взагалі неймовірно. Кольори, так, дуже гарні. І я сподіваюся, що в палітрі з'являться ще якісь кольори. Пряжа нова на ринку, і тому мені здається, що ще якісь кольори додадуть обов'язково. Тож, я сподіваюся, що ви з цією пряжею або вже знайомі, або познайомитесь. Якщо ви в'язали, будь ласочка, поділіться своїм досвідом, скільки пряжі уходить на виріб. Ну, мені здається, на літній триста грамів повинно вистачити. Ну, знов-таки, я в'яжу оверсайз, великий розмір, так, сорок вісім і з запасом я люблю. І короткі вироби я не в'яжу, я не ношу вкорочене, тому мені потрібно мінімум триста грамів. А ось на светрик, мені здається, чотириста і може навіть п'ятсот, якщо на довгий такий светр туніку, вільний, з довгим рукавом, хоча я можу і помилятися. Тож очікую вашого досвіду. Я дуже люблю читати ваші коментарі, коли ви е, ділитесь своїми враженнями, і сподіваюсь отримати їх і цього разу. Все, на сьогодні все. Все, що я поки що знала про цю пряжу, я вам розповіла. І в'яжіть з задоволенням з тієї пряжі, яка вам подобається. Всім легких петелечок, обов'язково побачимось!